Так, шановні, ми приїхали на змагання. І що ми маємо? Стоять всі діти, стоять охорона, яка не пускає ані в туалет, ані в укриття. Е, шановні, що ви скажете на це питання? Відповідь дасте на це питання, чому моя дитина шестирічна не може зараз ходити в туалет і в укриття? При тому, що зараз летять сюди ракети. Я блогер з аудиторією більше трьохсот тисяч людей. Це буде зараз виставлено і будуть знати.
Вітаємо вас. Що ми можемо зробити?
Чого ви не пускаєте? Чого ви не пускаєте?
Є вище керівництво, яке ставить задачі. Це не ми не пускаємо.
Зараз тут що буде відбуватись?
Тут буде танцювальний конкурс відбуватися.
Буде танцювальне змагання.
Вісім, вісім годин розпочинається в Україні війна.
Зараз в Україні що у нас? В Україні війна. Зараз є тривога.
Типа війна, а я тривога.
Типа війна?
Типа війна, так.
Так може треба на передову поїхати, щоб була не війна?
Да, я вже там був.
Прекрасно.
одинадцять років був.
Ну так що робимо? Може пропускаємо дітей в укриття?
Що робимо? Да.
Чи ні?
Дадуть команду, запустимо.
Хто має дати команду?
Хто має дати, а то дізнавайтесь, хто має дати команду.
Так.
Нас так само при- нас так, с- нас так само при сюди відправили, як і усіх.
Хто має дати команду? Кажіть, хто має дати команду? Хто має дати команду? Я зараз хочу відмітити, хто має дати команду, щоб мене зараз пропустили в укриття з дитиною.
Не відмічайте чого. Нам дадуть команду, все зробимо.
Ви ж не одна така.
Команди не поступають.
Ось дивіться, люди
Люди
Так я
приїхали.
так само.
розумію, зараз тут почне бахкати, і всі діти будуть в шоці.
Ну, якщо почне, якщо почне бахкати, всі бігом забіжаться і все.
Запускаються в.
Поки не бахкає.
Так я хочу зараз сходити з дитиною в укриття.